Ніколи не знаєш, з якого боку прилетить зрада. Але найболючіше, коли тебе зраджує той, кому ти щомісяця пересилаєш гроші. Саме ця думка крутилась в моїй голові, поки я дивилась на римське небо, яке раптом стало сірим. Ми з Миколою прожили разом 25 років. Починали з абсолютного нуля. Двоє сільських дітей з бідних родин, які всього добивалися самі. Були часи, коли ми рахували копійки на хліб. Працювали на трьох роботах, але вистояли. Підняли свій бізнес, відкрили спочатку один магазин, потім ще кілька по сусідніх селах. Здавалося б, живи і радій. Але 10 років тому Миколу понесло. Знайшов собі іншу та й пішов з хати. Я тоді ледь не збожеволіла, на руках двоє синів, робота, а серце розбите вщент. Проте через рік він приповз назад на колінах, та я пробачила, точніше прийняла назад заради дітей, хоча осад на душі лишився назавжди. Сини виросли, вивчилися, старший Сергій одружився, ми йому на весілля квартиру подарували. І ось 4 роки тому кума покликала мене в Італію. Спочатку просто на 2 тижні подивитися Рим, видихнути, а я там зрозуміла, вдома мене нічого не тримає. Бізнес крутять чоловік із синами, я тільки там заважаю. Вирішила залишитися, щоб заробити щось своє, незалежне. За 4 роки я витягнула щасливий квиток, знайшла гарну роботу, економила на всьому і купила собі двокімнатну квартиру. Думала, буде молодшому синові Сашку, або мені на старість, якщо з Миколою знову щось не заладиться. Минулого літа Сашко вирішив одружитися. Я приїхала на весілля, вся така щаслива, в новому італійському вбранні. Познайомилася зі свахою Марією. Вона жінка симпатична, давно розлучена. Ми з нею за столом ще жартували. Марія поїхала зі мною на заробітки, разом швидше дітям на житло назбираємо. Посміялися, випили за щастя молодих. Я повернулась в Рим. Сашко з молодою дружиною оселились в нашому великому двоповерховому будинку разом із Миколою. А кілька днів тому мені зателефонувала старша невістка. Голос її був тремтячий. «Мам, я не можу більше мовчати. Ваш чоловік Микола. Та він зі свахою крутить, з Марією. Вона до нього як до себе додому ходить, поки ви там працюєте». У мене в очах потемніло від цієї інформації. Потім набрав старший син Сергій. Підтвердив кожне слово. «Вибач, мамо, але батько зовсім сором втратив. А Сашко мовчить, бо йому так зручно. Вона ж його теща. Вона йому вдома побут влаштовує, поки він у бізнесі крутиться». Це подвійна зрада. Чоловік, який уже раз зраджував, і сваха, з якою ми родичалися, а найгірше молодший син, який закрив очі на все це заради власного комфорту. Я сиджу в своїй орендованій кімнаті в Римі, і мені хочеться кричати. Я тут доглядаю чужих літніх людей, мию підлоги, відмовляю собі в кожному зайвому шматку, щоб вони там будували сім'ю, будували своє щастя.
Але знаєте, що мене тримає? Та сама квартира, моя, куплена за мої криваві євро. Я її ще не встигла переписати ні на сина, ні на кого. Тепер я точно знаю, повертатися мені є куди, але в той великий будинок я більше не зайду. Нехай живуть, як знають, але без моїх грошей і без мене. Зрада – це урок. Дорогий, болісний, але необхідний. Тепер я буду жити не заради них, а для себе. Вперше за багато років.